Підписники, гості каналу, всім привіт! Збираю ліжко і хотів показати, ну, може не так показати, як розказати, скільки я кладу на ліжко ламелів. Наприклад, зараз на цій стороні двадцять одна штука. Одна від одної виходить чотири сантиметри. І на ту сторону так само. Получається всього сорок дві штуки. Це є правильно, хоча можна і ще густіше, до трьох сантиметрів. Чого ви спитаєте? Тому що так краще буде для матраса. Чим ширше, якщо буде тут, тим буде поганіше, ну не поганіше, менше буде служити матрас. Так не є правильно. Треба, щоб ламель від ламелі була три-чотири сантиметри. Отак є правильно. Тому що якщо буде дуже рідко, він довго у вас не послужить. Це не то, що тільки моє мнення, це вже воно, як то кажуть, провірено часом. Зараз кажете, на каналі в тебе є відео, що ти клав тридцять штук на ліжко. Да, відео є, я клав. <clears throat> Чого так? Тому що замовник привозив свою ламель. Я йому сказав ціну за ламель, він каже, дуже дорого. Ну, я розумію, що дорого, ну, сказав сорок чи сорок дві, він привіз тридцять. Скільки привіз, скільки поставив. Зараз в районі десь п'ятнадцять гривень одна ламель. Це, якщо я не помиляюся, граб. Ну і плюс одна гривня кріплення. Получається. Ну, так і воно було, там плюс-мінус на два гривні дорожче, то таке. Ну, краще поставити їх більше, так є набагато ефективніше. Це не то, що там я їх хочу собі забрати, ці ламелі, та й все. Я їх все одно ставлю, це ж не то, що є. Але є такі замовники, що вони цього не понімають. То не важно. Відео я не знімаю, як я кріпив. Нічого тут такого нема, на скобки поприбивав. Зробив отакі каркасики, щоб все було, щоб людині було вдобно поставити. Поставив вже на защолках, раніше ставив на болтах. Чого на защолках? Тут гарно і замовник не хоче, щоб тут стирчали шляпки, закривали. Тому так. Можливо, і буду вже ставити на таких защолках. Це буде набагато краще. Ну, отакий невеличкий обзорчик. Кому було інтересно, кому не інтересно. Так що виводи робіть самі. Всім дякую за увагу, покедово і пока.